Прощання з Валентиною Підвербною, групи підтримки для родин полонених, безвісти зниклих та загиблих військових. двадцятирічний хлопець із Вертіївки доглядає господарство та знімає про це відео у ТікТок. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. десятого листопада у Чернігові попрощалися із найстаршою матір'ю України Валентиною Підвербною. Жінка померла сьомого листопада вдома уві сні. Їй було вісімдесят. Вона стала відома тим, що скористалася процедурою штучного запліднення та народила дочку шляхом кесаревого розтину у шістдесят п'ять років. За це у Книзі рекордів України її назвали найстаршою матір'ю. Навесні дві тисячі двадцять третього у соціальних мережах з'явився допис Анни Підвербної, де дівчинка розповіла про фізичне та психологічне знущання з боку матері. У жовтні того ж року суд ухвалив рішення відібрати дитину у жінки без позбавлення її батьківських прав. Навесні двадцять четвертого Анна потрапила до родини Олени Ядченко, яка взяла над нею опіку. Дівчинка каже, вона до останнього спілкувалася з матір'ю.
Я вдячна мамі за життя, за те, що вона... І вона виконала свою головну мрію свого життя. Вона виконала майже неможливу мрію. Для мене вона залишиться дуже люблячою мамою завжди, яка хотіла лише доброго для мене.
Безумовно, це людина, яка увійшла в історію цього міста. Як мінімум, вона виконала, напевно, своє призначення. Вона народила Аню, вона нам подарувала Аню, яка сьогодні є дитиною в цьому місті, яку знають всі. Так, це було життя дитини, сповнене страждань інколи, але тим не менше це життя. І сьогодні наша задача зробити її життя щасливим.
Затримали, помістили до ізолятора тимчасового тримання, випустили під домашній арешт та повернули майно. У Новгороді-Сіверському ввечері шостого листопада правоохоронці зупинили автомобіль, за кермом якого був депутат міської ради В'ячеслав Кауфман. Тоді поліція на своєму офіційному сайті повідомила, що він мав ознаки алкогольного сп'яніння, крім того, чинив опір поліцейським. Його затримали та помістили до І Т Т. Автомобіль та мобільний телефон вилучили. дев'ятого листопада Новгород-Сіверський районний суд обрав Кауфману запобіжний захід – нічний домашній арешт. Наступного дня відбулося ще одне засідання. Слідчий поліції клопотав про арешт вилученого майна.
Майор поліції Зуйок запропонував Кауфману пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці за допомогою газоаналізатору або в медичному закладі. Кауфман В М, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння та знаходячись за кермом, погодився пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння у медичному закладі, але раптово без попередження почав різкий рух автомобілем вперед з наданням прискорення в швидкості, біля якого перебував поліцейський зуйок. Впав на асфальтобетонне покриття, отримавши тілесні ушкодження у вигляді забою зовнішньої поверхні середньої третини правого стегна із гематомою та осадненням, що відповідно до висновку експерта відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень.
Э, Опір поліцейським я не чинив, майор, не помню, Зуйок, сказал, что я выпивший, э, п- э, предложил мне пройти по трубку подышать. Ну, я себя уважаю, я сказал, я в трубку дышать не буду, поедем в лі- лікарняний заклад. Е, Тільки після того, як відвезу жінку додому. Я тронувся і поїхав додому.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було сто приходів по чотирнадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, гранатометів, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури, будинки та автомобіль. У п'ятикілометровій зоні на прикордонній області станом на тринадцяте листопада залишаються жити близько чотирьохсот тридцяти людей. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, загалом з прикордоння Чернігівщини від початку цього року виїхали понад тисячу двісті жителів. Більшість людей, які виїжджають з прикордоння, намагаються залишатися у межах області. Нагадаємо, станом на кінець січня цього року у п'ятикілометровій зоні на Чернігівщині жили близько восьми сотень людей. Жителя прикордоння Чернігівщини, який на початку цього року шпигував на півночі України для російської розвідки, засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна за державну зраду. Про це повідомляє Управління Служби безпеки України в Чернігівській області на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться у повідомленні, російські військові завербували чоловіка, який шукав підробіток у телеграм-каналах. Як встановило розслідування, він обходив місцевість, фіксував військові об'єкти та розпитував знайомих про ймовірні місця перебування сил оборони, а потім месенджером передавав інформацію росіянам. На підставі отриманої інформації росіяни планували скласти маршрут проходу своїх Д Р Г поза пунктами базування українських військ. Чоловіка затримали навесні цього року. Укриття з нуля за дев'ятнадцять мільйонів гривень побудували в одній із ніжинських гімназій. За словами директора закладу Володимира Рибака, завдяки цьому з початку листопада діти змогли навчатися повністю очно, але у дві зміни, бо сховище розраховане на сто п'ятдесят людей, а до гімназії наразі ходить близько чотирьох сотень учнів.
Початкові класи взагалі не мають проблем і не виходять після того, як ми зайшли. Ми цілий тиждень вчимося офлайн з початковими, не виходячи з цього укриття, і дітям комфортно.
За словами заступниці начальника міського управління Ж К Г Світлани Сіренко, наразі вони шукають спонсорів для будівництва укриття у ще одній гімназії.
Нам, як управлінню, як головному розпоряднику, виділені кошти мільйон триста на виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво е, укриття з спортивним залом. На сьогодні очікувана вартість будівництва – це так, орієнтовно від ста до ста п'ятдесяти тисяч, в залежності мільйонів, до, до, від ста до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, в залежності від е, інвентаря, який там буде.
Я впала в прірву, з якої не могла вийти сама, і мене ця група витягнула. Так про проєкт «Разом далі» від благодійного фонду «Сила для сильних» говорить мати загиблого військового Ольга. У рамках цього проєкту родинам полонених, безвісти зниклих та загиблих воїнів надають психологічну і юридичну підтримку. Зокрема, організовують групові зустрічі з психологом у Чернігові. Про це розповіла координаторка Марина Боднар. За словами жінки, ідея створити такий проєкт виникла, бо вона й сама пережила втрату. Її чоловік Віталій Трухан з позивним «Біцуха» загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого, захищаючи Маріуполь. І тоді їй бракувало підтримки.
І мені, напевно, і не вистачало ось цієї підтримки, розуміння від таких же самих категорій, такої ж самої людей, як ми, що ми не залишаємося самі. Ці зустрічі це спрямовані безпосередньо на підтримку людини, щоб вони відновилися, знайшли підтримку серед таких же людей категорії, як і вони.
Звільнився з війська за віком та повернувся до сільського господарства. шістдесятирічний ветеран російсько-української війни Олександр Ларченко вчиться орати землю трактором. З його слів, до повномасштабного вторгнення він розвивав фермерське господарство неподалік Чернігова. Воно було пошкоджене внаслідок бойових дій навколо міста. Після звільнення зі служби чоловік власноруч займається його відновленням.
Але ви знаєте, я скажу, що воно мені в радість. Я так стомився від війни. Не, не те, що від війни я стомився, я дуже засумував за цивільною роботою, за, ми, за мирною працею.
Доглядає за господарством, навчається на ветеринара та знімає відео у ТікТок. двадцятирічний Богдан Харицький з Вертіївки, що на Ніжинщині, декілька років веде сторінку у соцмережі та показує життя у своєму селі. Відео, які хлопець створює у вільний від навчання час, набирають тисячі переглядів.
А то що тримати корову, то то легкотня.
Тако попаслася, напилася води з потічка і вже собі доїш. Та то не трактор.
Деякі люди підтримують з інших куточків України, пишуть коментарі, це вже приємно, якась підтримка. Заради цього хочеться знімати, і ти розумієш, що ну воно того варте. Людина має не соромитися, займатися тим, що їй подобається, що їй приносить задоволення. Неважливо, що про тебе скажуть інші. Якщо тобі подобається, то є люди, які завжди тебе підтримають, і це саме головне.
На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.